Багато хто з вас використовує Agnes в лікуванні різних проблем шкіри.
Agnes
Це моя порада, щоб скоротити час реабілітації задля досягнення безпечного результату.
that is my tips to reduce rehabilitation time. Non-invasively more the lower energy, and don't try to.
І питання реабілітації після такої інтенсивної процедури дуже важливе.
I'm Dr.
Я доктор Джун з Південної Кореї.
Jun from South Korea, and I'm really happy you using the Agnes for the
Дуже радий, що багато хто з вас використовує Agnes в лікуванні різних проблем шкіри, зменшення локальних жирових відкладень та лікування акне.
skin problem, fat reduction, and also acne. That way you reduce rehabilitation time and please do the
Знаю, що українські лікарі успішно використовують Agnes в лікуванні пацієнтів із зайвими об'ємами на обличчі. І питання реабілітації після такої інтенсивної процедури дуже важливе.
lower energy, and don't try to insert needles very tightly, and do not try one time to all treatment.
На мою думку, найкращим способом скоротити час реабілітації – це використовувати апарат на нижньому рівні енергії, та не потрібно робити проколи голкою дуже щільно один від одного.
Agnes is the best, slowly, slowly, and long.
Не намагайтеся зробити все одразу за одну процедуру.
So I hope you at first session is non-invasively more safely, and do not try to insert very tightly.
Найкраще – це повільне і тривале лікування задля досягнення безпечного результату. Тому я сподіваюся, що на першому сеансі ви зробите процедуру якомога менш травматичною та безпечною для пацієнта.
And also the needle is brave, so you need to clean up.
Важливо пам'ятати, проколи голкою мають бути не поряд один від одного.
Check the needle by the camera.
Слідкуйте, аби шкіра була сухою. На голці може залишатись накип, тож вам потрібно буде її чистити.
And the last tip I want to give, because we have the bipolar handpiece very please, when you finish Agnes treatment, don't forget to apply bipolar handpiece for the skin recovery.
Будь ласка, перевіряйте голку на камеру. І остання порада, яку я хочу дати. Коли ви завершите лікування Agnes, не забудьте застосувати біполярну маніпулу для відновлення шкіри. Це моя порада, щоб скоротити час реабілітації.
So that is my tips to reduce rehabilitation time.